Привіт, друзі! Ви на каналі, де ми шукаємо сільські перлини, дешеві будинки, які можна перетворити на затишні гніздечка. І сьогодні в нас на огляді ще один варіант із села Васильків, про який я розповідала в попередньому випуску. Простий, скромний варіант і за дуже приємною ціною. До речі, якщо вам подобаються такі відео, підпишіться, щоб не пропустити наступні огляди. Запрошую до села Васильків Черкаської області. Подивимось відстань від села Васильків до міста Шпола. Це 9,8 кілометрів, всього 14 хвилин на авто. І то, як ви бачите, це якщо рахувати до самого центру міста. Загальна площа будинку майже 59 квадратів. Всередині є дві кімнати, одна 18,2 квадратні метри, інша трохи менша 13,1 квадратні метри. Достатньо, щоб зробити одну спальню, іншу гостьову чи дитячу. А можна й офіс, якщо ви працюєте з дому. Кухня 11,6 квадрата. Коридор, кладова, веранда – все присутнє. Веранда світла, але долівка потребує ремонту. Та це якраз той випадок, коли можна зробити по-своєму і під себе. Дерево, плитка, ламінат – обирайте самі. Будинок обкладений плиткою, покрівля шифер, вікна дерев'яні, старі. Огорожа дерев'яна із металевими воротами. Стоїть, виглядає надійно. І знаєте, що приємно? Двір має покриття, так що ніяких калюж по коліна і багнюки по шкарпетки. Тепер до подвір'я. По-перше, літня кухня 24 квадрата. Розмір нормальний, але тут важливо знати, стан печі та кухонного простору не найкращий, м'яко кажучи. Доведеться докласти рук. Але знову ж ціна будинку дозволяє це компенсувати. Бетон перед входом вже втомився від життя, тож його б освіжити так само. Є сараї, є погріб, тобто місця для інвентарю закруток достатньо. Ну й куди ж без криниці. Город виходить просто до берега. А ще є сад. Дорога асфальтована, доїхати можна. Газ поруч із будинком, тобто все для підключення вже під носом треба зробити, якщо обираєте такий тип опалення. Важливе уточнення. Фото зсередини, на жаль, продавець не надав. Але якщо вам підійшло все, що ви почули щойно, напишіть напряму продавцю в групі. Можливо, саме ви першими отримаєте свіжі знімки або домовитесь про перегляд. Ціна, оголошена продавцем, $2800. Що скажете? Чи вартий цей будинок уваги? Напишіть у коментарях, завжди цікаво почитати ваші думки. Не забувайте підписуватись, в нас щотижня нові сільські будиночки, іноді з городами, іноді з пригодами. Побачимось у наступному відео!